Правила протипожежної безпеки. Вітаю вас, малята! Познайомтесь, це вогник. Він буває добрим, а буває і злим. Коли він добрий, він зігріває людям оселю, допомагає готувати їжу. А коли вогник злий, може трапитись біда, пожежа. Сьогодні я вас хочу познайомити з правилами поводження з вогнем. Не грайтеся із сірниками і запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не залишай іграшки, книжки та одяг біля увімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не можна вмикати багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Не вмикай без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками. Обережно вийми штепсель із розетки. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Не грайся рідиною, що легко займається. Бензин, газ та інші. Не розпалюй самостійно багаття. Шановні батьки, не залякуйте дітей вогнем, а поясніть, що він однаково може приносити користь та нещастя. Усе залежить від того, як з ним поводитися. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе.